електромобілі.
Що там за літричками?
Е, значить, при виборі, при виборі, як кажуть, ліпітрички, водії в першу чергу звертають увагу на швидкість зарядки, адже поки ця функція е, програє бензиновим авто.
Так.
І спеціально для тих, хто цінує час, ми приготували перелік найкращих авто в цьому сенсі.
О.
Так що дивіться новини авторейтинг прямо зараз. Ну, так би такого і зарядив.
Експерти впливового видання CarWow, що спеціалізується саме на практичних тестах авто, зробили експеримент. Взяли шістдесят серійних електромобілів від найдешевшого до найдорожчого і перевірили у двадцяти циклах швидкість підзарядки. Перевірили і вивели рейтинг автомобілів з найшвидшою зарядкою. Одразу ж інформаційний акцент. Йшлося про цикли швидкої зарядки, в яких батареї заряджалися від десяти до вісімдесяти відсотків ємності. Також зважаємо на те, що у різних авто різні акумулятори і потенційний пробіг на одному циклі. Але саме за швидкістю зарядки в стандартному режимі від десяти до вісімдесяти відсотків ці авто найкращі на ринку. Тож усім, хто цінує час, варто про них знати. Відкриває топ-п'ятірку електромобілів за оперативністю відновлення батарей bmw ix три. Цей кросовер одразу взяв своїм потенціалом. Баварці обіцяли колосальний пробіг у вісімсот кілометрів на одній зарядці, і це перший серійний кросовер з таким пробігом. Серце і технологічний козир ай ікс три – система зарядки потужністю чотириста кіловат і рекуперація енергії. В результаті швидка зарядка до вісімдесяти відсотків займає двадцять одну хвилину, але для цього краще використовувати фірмові перехідники і мати відповідне джерело струму. Тим не менше, навіть за умов використання платних терміналів bmw ix три лишається одним з кращих варіантів для тих, кому важлива швидка зарядка. Наступний в рейтингу швидкості зарядки Audi a шість e tron. По суті, це технологічна база великих електромобілів концерну Volkswagen, і тут в наявності новітня система зарядки потужністю триста двадцять кіловат, перевірена на різних моделях. Єдиний мінус – не усі термінали публічної підзарядки підтримують цю архітектуру. Але за наявності такої станції а шість e tron заряджається у зазначеному вище режимі десять вісімдесят усього за вісімнадцять хвилин. При цьому навіть швидкий режим дозволяє зарядитися до ста відсотків та проїхати від п'ятсот дев'яноста до сімсот шістдесяти кілометрів на одній зарядці. Третє місце теж за німцями, але це трошки інший автомобіль – Porsche Taycan. Після виходу в серію усіх здивувало, наскільки цей електромобіль здатен залишатися Porsche з його динамікою і драйвом. Але електрична архітектура батарей і електромоторів справді впоралася зі швидкістю не гірше за бензин. А для стабільної роботи в Taycan інтегрували аналогічну з Audi високовольтну станцію заряджання. Тому результат також вісімнадцять хвилин до позначки вісімдесят відсотків заряду, але пробіг на циклі трохи менший за Audi, адже це все ж таки Porsche з його динамікою.
На другій сходинці китаєць під англійським брендом M G та цікава кузовна модель під назвою i M п'ять. Це наче класичний за компоновкою седан, але з натяком на купе. А візуально щось від Тесли і щось від Porsche. При цьому він один із найоптимальніших і за ціною, і за швидкістю зарядки. Швидкий цикл займає сімнадцять хвилин. І головне, що окрім оперативності, він забезпечує пробіг у сімсот кілометрів у змішаному режимі. Взагалі ж виробник зазначає максимально доступні сімсот вісімдесят кілометрів на одній зарядці, але за умови винятково магістрального пересування на швидкості вісімдесят кілометрів за годину. Ну, а найкращим став представник колись легендарного бренду Lotus, який зараз стрімко відновлюється. Інженери компанії створили справжнє диво під назвою Lotus Electric Management – систему керування енергією батарей, в тому числі і її залишку. В результаті нові моделі, і особливо кросовер Lotus Emeya, мають непоганий запас ходу у шістсот п'ятдесят кілометрів, але основна фішка у швидкості підзарядки. Система аналізує залишки заряду і завдяки оптимізації потоку здатна зарядити Emeya до вісімдесяти відсотків усього за чотирнадцять хвилин. Під час зупинки на трасі в дальній подорожі це стільки ж часу, скільки потрібно, щоб залити бак пального і випити кави. І, до речі, такі авто, як і інші з рейтингу, без проблем можна вільно придбати в Україні. Звісно, це лише один з багатьох поглядів на сучасний сегмент цільових автомобілів. Ви можете знайти інші аргументи для інших авто, але рейтинги для цього і потрібні – визначати лідерів та обговорювати їх, як це ми робимо у нашій традиційній рубриці «Топ-авто».